Вітаю, пані та панове! Сьогодні буде огляд на мій другий мотоцикл. Даний мотоцикл вже з дорослим об'ємом двигуна. Я вважаю його кращим вибором за конкурентів, тому що він куплений особисто мною за власні кошти. Одразу скажу, що це буде не класичний огляд з сухими цифрами та тест-драйвом, а скоріше огляд не для прорайдерів, а для тих, хто вибирає собі другий, як я, чи третій, чи четвертий мотоцикл. Та покажу, що ви отримаєте за десь сім тисяч доларів. Саме такий варіант в комплектації Nomad стільки коштує, але це згодом. Так, так, я знаю, що він читається Nomad, але мені подобається Nomad, звучить якось дуже брутально. Як ви вже могли здогадатися, мова йде про Kawasaki Vulcan Nomad дві тисячі шостого року. Об'єм двигуна один і шість літра. Він же Kawasaki V N тисяча шістсот. Але все ж таки об'єм двигуна один і шість це сильно сказано, тому що, е, фактичний об'єм це десь, е, тисяча п'ятсот п'ятдесят два куби. На відміну від мого минулого мотоциклу, тобто Yamaha Dragstar чотириста, на даному байку я від'їздив не дуже багато, плюс-мінус декілька місяців. На відміну від Драги, на якої я від'їздив десь полтора року, а вже потім записував відео. Бюджет на придбання нового був десь сім п'ятсот доларів. Після Yamaha, в якої потужності мені не вистачало, мета була, щоб мотоцикл був більш бадьорий, та щоб зовнішність була важкого мотоцикла. Об'єм двигуна повинен був бути від тисячі ста кубів. Звісно, я розглядав Yamaha Dragstar тисяча сто та Yamaha Ventura тисяча триста кубів. Але Драга не підпадала по критерії зовнішності, а Ventura по ціновому діапазону. Як я вже казав, я недосвідчений райдер, тому мені була потрібна запальничка для міста, але вже з нальотом преміальності. І я вам скажу, що Kawasaki Vulcan дарує це відчуття, тому що він масивний, він комфортний, він гучний. Та що немаловажно, він практичний. Порівнювати мені не дуже є з чим, тому я буду порівнювати його з Драгою чотирьохсоткою. Основна відмінність для мене – це кофри. Після Драги ціль була кофри з ключем. Хоча замок там і слабкий, це якось краще, аніж кожані кофри з застібками. Друге, що мені не вистачало в минулому мотоциклу, це, звісно, роздвоєний вихлоп. На Драгі був стильним лише один бік, а тут вже мотоцикл виглядає симетрично з кожної з своїх сторін. За винятком деяких деталей, про які згодом. Не обов'язково, але бажано, щоб диски вже були не спицеві. Хоча проблем особисто у мене не було зі спицями. Але я чув та бачив на ютубі, що колись вони можуть з'явитися. Також, хоча проблем в мене не було, але я не хотів вже мотоцикл карбюраторний. Цікаво було спробувати інжекторний.
На драгі я катався і взимку, і з підсосом не дуже було приємно кататись, тому що мотоцикл сильно був гучний, при цьому ви самі зрозумієте, який вихлоп був у драги. Він не дуже красивий. Давайте не будемо приховувати слона в кімнаті та послухаємо звук цього мотоциклу, який безумовно є його візитною карткою. А ось і те, що я казав стосовно несиметрії. Чому не зробили бак по центру? Чи хоча б збоку, як у Харлея? Звук, який ви щойно почули, це паливний насос. Кожен раз потрібно трошки зачекати перед тим, як запускати двигун. Дуже красиво бігає стрілка спідометру. Більш сучасна шкала палива, та що мене негативно вразило, це те, що достатньо мало показників, які є в бортовому комп'ютері. Це тільки тріп А та час. Немає кілометража, на який залишилось паливо, та немає розходу палива. Встановлена дуже якісна акустика Кіріякін, яка, незважаючи на свій маленький вигляд, грає дуже гучно. Хоча я скептично ставився до вітрового скла, воно допомагає звуку з акустики йти прямо на мене. Також можете бачити пегі на дуги, досить удобні, хоча це і панти. Звісно, така вподобана мною гойдалка переключання передач. На дразі та тут це просто кайф. До речі, ідеальний перехід на нейтралку. На відміну від Ямахи, тут немає моргалки дальнім. На правому теж немає, пульти досить мінімалістичні, немає не круїзу при цьому об'ємі, нічого нема. Тільки kill switch та запуск. Гріпси досить звичайні для цього класу мотоциклів. На голову краще, ніж в драгі, це дзеркала. Дуже інформативні. Впевнений, що на дразі вони були оригінальні, але тут вони дуже якісні, ніякої мертвої зони нема. Далі в нас шикарна вихлопна система, яка роздвоюється понизу та йде далі на дві сторони. Все оріджинал, хоча по техпаспорту в мене комплектація Classic, хоча, можливо, це помилка. Поворотники теж звичайні, нічого такого для цього класу. Світло від них йде нормальне. Можливо, хтось любить з таким заморачуватися та міняти на діоди, але я не бачу в цьому сенсу. Передні в цілому такі самі, нічого особливого, але вже основне світло, от то вже інша справа. На дразі було замінене на діодне, але тут це не потрібно. Штатне, дуже сильне, дуже гарні лампочки, дуже гарне розсіювання світла.
Все ідеально, при тому, що це звичайні галогенові фари. Прикольно, що коли ти врубаєш дальнє світло, то бокові фари, бокова люстра вимикається. Також дуже приємною новиною було те, що поворотники вимикаються. Алгоритм роботи я не впевнений, як працює, але десь тридцять секунд максимум і вони повністю вимикаються. Наразі для мене це було проблемою. Гудок не впевнений, що оригінал, та звучить він не дуже. Драга в цьому плані була краща. Спереду в мене два диска, при тому, що мотоцикл важчий за попередника, гальмів що тут, що там мені вистачало з головою. Мабуть, тому що я їжджу як дідуган. Я не поспішаю. Як ви вже зрозуміли, охолодження тут рідинне. Платформи, як завжди в такому класі мотоциклів, гарні, гальмо зручні, на відміну від драги, все міцне і все залізне. Зроблено монолітно та добротно. Звісно, мотоцикл важкий та без дуг безпеки я не рекомендую їздити. Що на Kawasaki все коштує дуже дорого. Далі в нас йде вишенька на торті. Мої любі кофри з ключем, яким, скоріш за все, ви будете їх царапати. Те, що вони окрашені в колір кузова, це дуже гарно, але непрактично з точки зору того, що ключем, скоріш за все, я колись їх цепну. Як варіант, плівка, але дорого. Я вже встиг мотоботами коцнути краску в двох місцях. Хоча позаду не впевнений, що це я, можливо, це була дружина. Кофри дуже величезні, якраз під мої потреби. Поки ні разу не було, що мені не вистачало місця. На відміну від драги, багажника тут немає, але сидіння дуже величезне та гарне. Я навіть думаю, що я теж би міг там вміститися, якщо було потрібно. Шикарні ручки опори, яких в драгі не було. Тому що я не люблю, коли тримаються за мене. Відтепер пасажир не їздить як бомж, тому що в нього є особисті платформи. Та прикол, що є задня дуга безпеки, яка врятує ваш дорогий кофр у випадку, якщо ви положите мотоцикл на бік, як я вже зробив один раз, коли заблокував передні гальма. Як ви вже здогадалися, в нас тут стоїть кардан. Стандартний бардачок, в якому інструменти, не дуже вдалий, місця там замало. Лівий кофр та ключ, який виглядає як лайно. Драгстар мав всередині ключа чіп, без якого неможливо було завести мотоцикл. Як ви бачите, тут такого нема. Ручка, яка відкриває кофр, пластикова. У випадку, якщо я її зламаю, окремо її купити неможливо. Треба покупати весь кофр. Як я вже казав, кофр величезний. Є резинки, які утримують груз, та оригінальна сітка для якогось дріб'язку. Але чомусь вона тільки в лівому кофрі, в паралельному такого нема. Через те, що кофри перефарбовувались, мені здається, що могли втратити якісь уплотнительні резинки. Тому що коли я мив його керхером, я побачив всередині воду. Щоб закрити кофр, його треба трішки підняти догори. А ще коли я записував цей огляд, я побачив, що на цій ручці, яка є частиною механізму, є пошкодження.
Не впевнений, чи це я їх зробив, але все можливо. Підведемо підсумки. Особисто я покупкою задоволений, тому що я підходив до неї з головою. Та я вважаю, що цей мотоцикл має гарний запас прочності та гарний запас мощності, який мені вистачить на довгі роки. Під довгими роками я маю на увазі три та більше років. Серед конкурентів в Honda, яку я взагалі не розглядав, тому що там немає роздвоєного вихлопу та практично немає кофрів із пластмаси. І Yamaha, яка мені в цілому сподобалась, у такому виконанні буде коштувати більше, а роки, скоріш за все, буде старші, десь дев'яності чи початок нульових, а це мотоцикл середини нульових дві тисячі шостого року. Звісно, як фанат американської техніки, я би хотів собі Харлея, чи Індіан, чи Вікторі, але ціна кратно відрізняється. Ті ж роки та той же самий об'єм буде вже коштувати десять-дванадцять тисяч доларів за доглянутий варіант. А це вже серйозні кошти, на які можна купити середньорозмірний автомобіль. Тому, якщо ти дивишся це відео, та ти не іскушений райдер, як я, і тобі тупо не з чим його порівнювати, це гарний мотоцикл, який тобі сподобається. Якщо ти, скоріш за все, їздив на Харлеї чи чомусь подібному, можливо, тобі не зайде. Але я своїм вибором задоволений. Сподіваюсь, ви теж будете задоволені. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, підтримайте канал. Далі, сподіваюсь, виложити відео про свої автомобілі. До побачення!